Азов має самодостатню ідеологію. Ну, він не, він не потребує, там, якщо ми говоримо там, про нацизм, про фашизм, це е, випадки політ, ну, політичні, які були в інших країнах, в інших часах. У нас є своя ситуація, у нас є своя Україна, яка от опинилась в тяжкій, складній ситуації, за яку ми повинні боротися. І от це наше відношення. І як це назовуть? Та ну, як вам зручніше. Ми боремося за самостійну незалежну Україну. У нас є свої українські герої, з яких ми беремо приклад. От. Як ви їх називати? Деякі Богдана Хмельницького називають расистом там, чи нацистом, ну, але він, я вважаю, героєм України. Це особиста якби, тема для дискусії кожного з азовців. Але є одна загальна мета. І ставити якісь рамки, тобто, ну, ми як керівництво не, ну, не ставимо рамки. От є те, що за Україну і проти України. Я дуже часто там бачу великих політтехнологів, політологів, які кажуть, от Азов це зробив, напевно, вони там крайні праворадикали. От якось так. І або, а оце, що вони зробили, це, ну, це не дивно от, <laughs> слухати.
ПСПУшная, по-моему.
Вот. Вот еще.
Не, это вот это как раз на УССР ориентация.
А вот еще.
Что они хотят відновлення УССР. Это зубы.
Вот. Вот Украина, Россия, Беларусь. Ну, то есть, ну, как бы, ну, это, это нечисть. Ну.
Не, ну под такими флагами конкретно воюют с той стороны.